Оце я їду іншою дорогою. Тут можна тільки п'ятдесят чи шістдесят, я не пам'ятаю, їду поки п'ятдесят. Ось. Ну, я виїду до магазину, який мені потрібний. М, Бо я хочу чогось ще купити. Бо я так купила якийсь то пиріг, може, це мало. Щоб ми не с- не сказали, що ми якісь там жлоби. Да, шістдесят можна, воно в кущах заховалося. шістдесят. Ще мені треба там виступати буде, щось казати. Буду щось казати. Я вже вам навчилася щось казати, то може їм щось скажу теж. Можливо. А можливо, буду запинатися. Бо це ж треба англійською. Ну ні, ну я не буду, я вже можу. Я вже вчора себе спіймала на думці, що я рахую там, ну мені там скільки інвойсів відправила, що я їх рахую англійською. Ось так. О, вже до Чинок доїхали ми. Ну, зараз я вже буду там, де мені треба. М-да.